Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде трохи незвична книжкова розпаковка. Це у мене посилка з OLX. Я нещодавно гуглив деякі книги, які би я хотів прочитати. І там мені вибило одну книгу радянську дитячу, яку я дуже-дуже захотів себе мати. Я, звісно, що відразу пішов на OLX шукати, чи раптом хтось не продає таку книгу. Звісно, що продавали, звісно, що я собі замовив. Також замовив ще дві книги до неї. Зараз це мені приїхало, і зараз ми побачимо, що мені приїхало. Взагалі, чесно кажучи, OLX мені завжди трохи страшнувато замовляти, оскільки Бог його знає, що там приїде. Можуть тебе люди й надурити, але слава Богу, хоч я багато чув страшних історій, в мене ще ні разу проблем не було з OLX. Окей, так, це що так харчову пленку замотано. Пробуй розмотай. Так, готово. Це у мене три книжечки. Перша — це «Девочка Снегурочка». Не знаю, зацікавила лише мене цією обгорткою, але бачу, що тут купа різних гарних казок і багато гарних малюнків. Тож, думаю, що не дарма я це брав. Наступна книга – це книга, заради якої я, в принципі, йшов робити це замовлення. Це Владимир Крупін «Родник». Мені дуже-дуже сподобався малюнок, дуже сподобалася обгортка. Я б так погортав в інтернеті деякі сторінки, подивився, які були зображені. Дуже гарні малюнки. Звісно, що я просто не міг пройти повз. Бачите самі, яка краса, як тут все звичайне таке сільське життя, але дуже-дуже гарно намальовано. Тож я мусив просто мати в себе цю книгу. І наступна книга — це «Здравствуй, белолапый». Дуже гарно намальована обгортка, медведик на дереві. Звісно, що я придбав і вже бачу, що не розчарований. Дуже гарні малюнки. Я в першу чергу такі радянські книжечки беру саме через малюнки. Дуже гарно зроблено. Що ж, якось таке невелике книжкове надбання, три книжечки, дитячі, радянські, але з дуже-дуже гарними малюнками. Тож чекайте це все в прочитаних, більш детально розкажу про сам текст. А на цьому поки що з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі!